Медитація Єдність тіла і духу. Розділ 11. Єдність і гармонія. Проєкт 108. Сядь зручно, заплющ очі, переведи увагу у тіло і відчувай найменші коливання, дихання, ритму серця. А тепер зверни увагу, як тебе огортає повітря назовні. Побач межі тіла, відчуй опору під сідницями. Знову переведи увагу всередину у тіло, відчуй грудну клітку, сердечний центр, тепло всередині. Опустись увагою вниз у живіт, вдихни глибоко, наповни живіт повітрям, відчуй це розширення і на видиху відпусти усе напруження. Саме зараз нікуди не потрібно ні поспішати, ні бігти, ні йти, нічого вирішувати. Саме зараз час для буття, для з'єднання з собою, для єдності, здавалось би, неможливого. Переведи увагу в область чола, а тепер всередину голови. Поспостерігай за своїми думками, як вони рухаються, прийшли, можливо, зупинились і пішли далі. Або прийшли, і ти бачиш її, але не ототожнюєшся з думкою. Вони можуть зупинятися, можуть з'являтися знову і знову. Це все нормально. Просто констатуй факт. Я вас бачу і дозволяю вам бути. І коли думки дозволені, вони не керують тобою, не просто пропливають, не торкаючись того, хто спостерігає. Залишся у цьому відчутті тиші, спокою, декілька подихів.
А тепер м'яко переведи увагу у шию. Розслаб це місце, у плечі, опусти їх вниз, у груди. Дозволь самостійно процесу дихання відбуватися. Тепер у живіт. І відчуй тіло не як якусь форму, а як живу присутність. Хоч тіло ніби й не знає слів, але воно обирає, воно відбувається, воно відгукується, воно реагує. Дихання рухається саме, серце б'ється саме, життя тече саме. І просто дозволь тілу бути таким, яким воно є. Не чекай від нього, що воно повинно стати кращим. Не виправляй його, не контролюй. Відпускай напругу, полюби його таким, яким воно є. Воно завжди тобі допомагає, воно носить тебе. Воно проводить через себе. Воно є живою формою, формою руху життя. Тіло не об'єкт, не річ, не я. Воно складається з відчуттів, з тепла, з тиску, пульсації. Тіло – це те, через що життя стає відчутним. Не те, ким ти є, а те, через що ти переживаєш бути це життя. І відчуй це не думкою, а прямим знанням. Просто відчуй тіло і що відбувається в ньому. Дух. Не шукай дух, не уявляй його, відчуй те, чому з'являється відчуття тіла. Тіло відчувається, а те, що відчуває, не має форми. Воно просто є. Не діє, не керує, воно не напружується, воно просто є. Дух просто є. І що ж таке дух? Виникає тоді запитання. Не треба відповідати, просто відчувай зараз, звідки ти спостерігаєш.
Дух – це те, що не має напруги, те, що не штовхає, те, що не прагне. Дух не має волі, бо воля – це рух, а дух – це простір, у якому рух відбувається. І саме з цього простору відбувається кожен вдих, кожен рух, кожна дія. Відчуй одночасно тіло, яке дихає, і простір, у якому це відбувається. Просто поміть, тіло не окремо від цього простору, і простір не поза тілом. Вони не два окремих, роздільних, вони ніби форма і безформене відбуваються разом, як та ж хвиля і океан, як хмари і небо. Тіло – це спосіб, у який дух проявляється. Дух – це тиша, у якій тіло живе. Тіло діє, дихання рухається, слова з'являються, а дух не обирає. Він не каже «я хочу», він не керує, він дозволяє бути усьому. І саме тому через нього все відбувається так точно. Як вода не вирішує текти, але завжди знаходить шлях, як світло не обирає світити, але освітлює все, до чого торкається. Відчуй тіло хвилею, а дух океаном. Хвиля має форму, рух, початок і кінець, а океан не має. Але хвиля не може існувати без океану, і океан завжди присутній у хвилі. Тіло не перешкода духу, це його спосіб бути пережитим, проявленим. Ти не рухаєш дихання, дихання рухається, ти не змушуєш серце битися, воно просто б'ється, ти не керуєш життям, життя живе тебе. І в цьому свобода. Немає того, хто має волю, є те, через що воля проявляється. А зараз просто залишся тут, без назви, без визначення, без «я». Є присутність, є форма, є рух, є простір, і немає розділення, все єдине. Тіло не заважає духу, дух не тікає з тіла. Вони одне, єдине, гармонічне поле.
І зараз ти не завершуєш медитацію, просто з'являється рух, перехід однієї форми в іншу – це теж єдність. Мозок ділить на процеси, на початок, кінець, але все єдине. Якщо відкриваються очі, це теж єдність. Ти не повертаєшся, бо нікуди не йшла. Тіло тут, присутність тут, життя тут завжди. Цього достатньо. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.